Відкриття туристсько-інформаційного пункту в Зміївському краєзнавчому музеї – подія важлива. Як не прикро зазначати, але ми самі, українці, не знаємо туристичний потенціал нашої держави.
Открытие туристско-информационного пункта в городе Змиеве достаточно важное событие. Почему оно важно? шестого апреля прошли парламентские слушания э, в нашей Верховной Раде, где э, были предложены изменения в закон о туризме. Данных случаев слушания не проводилось более пятнадцати лет. И какие э, предложения э, для изменения в закон? Предложение такое, чтобы провести год Украины в Украине. Почему? Потому что э, результат показал, что сами украинцы не знают Украину. То есть порядка семидесяти процентов населения не выезжает дальше своих сел, своих районов или своих городов. И они не знают о нашей красивой Украине. Поэтому данные туристско-информационные пункты будут рассказывать о том, э, какие есть у нас области, куда есть поехать, даже о нашей области, какие у нас есть районы, где можно что посмотреть и где можно отдохнуть. Э, То, что касается именно Змиевского района, вот как выступал и зам э, главы райдержадминистрации, директор музея, с какой они гордостью говорили о красивейшем Змиевском районе, какие у вас тут есть богатства, природные богатства, тоже национальный парк, э, Коробовы хутора. У вас есть прекрасные здесь места для активного туризма, у вас есть прекрасные места для детского туризма, у вас есть э, детские пионерские лагеря э, для отдыха, для взрослых, санатории, базы отдыха. Кто об этом знает, кроме вас, сам- э, кроме вас самих э, змеевчан? То есть реклама идет среди своих э, жителей города Змиева. Но наша задача именно привлечь сюда не только э, э, жителей Змиева, но и жителей Харькова и всей Украины. И мало того, что Украины, мы работаем с тем, чтобы к нам уже приезжали и иностранные туристы.
Тепер кожен бажаючий може відвідати Зміївський краєзнавчий музей і дізнатися про цікаві місця для відпочинку як нашого району, так і всієї області в цілому.
Сьогодні знаменна дата у житті Зміївського краєзнавчого музею, адже е, сьогодні відбулася презентація туристсько-інформаційного пункту у музеї. Зараз проходить семінар по зеленому сільському туризму із головами сільських рад Зміївського району. Це практично відкриття цього пункту стало завдяки обласній адміністрації, обласному департаменту культури і туризму адміністрації, Зміївській районній державній адміністрації, ну і працівникам відділу культури Зміївського краєзнавчого музею. Для чого це потрібно? Адже багато зміївчан подорожують, багато зміївчан хочуть бачити рідний край не тільки там за, за кордоном, а й хочуть поспілкуватися із природою Харківщини, України і не знають, куди приткнутися, куди поїхати. Саме отут ми будемо розповідати, показувати, де можна себе ну, побувати, де можна побачити яку природу, де Відпочити, щоб іменно активний відпочинок, не тільки там туризм, а іменно і водний, і паломнический туризм, і піший туризм по Харківщині, по Україні. І саме у, зараз у Зміївському краєзнавчому музею ми відкрили пункт, де можна це все буде побачити і почути.
Туристсько-інформаційний пункт є суттєво наповненим в плані подачі інформації. Багато з даних, висвітлених для присутніх, є досить цікавими і містять інформацію про туризм різного спрямування.
Сьогодні у нас мета відкриття туристсько-інформаційного пункту саме на території вашого району. І у, якраз співпало, що у закладі культури в музеї. Ми відкриваємо пункти на території різних районів, але це тільки перші кроки. Ми це робимо з тією метою, що не завжди громадяни можуть приїхати до Харкова, не завжди є час завітати до нашого центрального офісу і знати про ту чи іншу інформацію. Не всі мають можливість користуватися інтернетом і так далі. А коли це будуть пункти розміщені на містах, на місцях, і то вже людина може зайти до музею, отримати ту інформацію, яка її цікавить, тобто де відпочити, куди поїхати, які є цікаві туристичні маршрути, які є цікаві об'єкти, де яка інфраструктура туристична, тобто де можна розміститися, пожити, щось смачне скуштувати і так далі. Якщо потрібна допомога екскурсовода чи гіда-перекладача, ми також надаємо цю інформацію. Також інформуємо про всі свята, події, які відбуваються, культурні, мистецькі і так далі.
Українцям пощастило жити в країні, яка сповнена різними родзинками та цікавостями для любителів різного виду відпочинку та поціновувачів природних надбань. Особливої гордості заслуговує Зміївський район, який є перлиною для туристів на тлі Харківської області.
Сегодня здесь мы сделали презентацию о туристическом потенциале Харьковской области, о том, куда можно поехать отдохнуть, что называется, на природу, на водичку, о том, что интересно можно посмотреть, какие экскурсии совершить. Коснулись того, что каждый район Харьковской области интересен по-своему, коснулись темы нашего зеленого богатства, наличия национальных парков, трех национальных парков на территории Харьковской области, достаточно большого количества водоемов, возможности активного отдыха. Конечно же, поговорили о том, что Змиевской район в этом отношении, ну, можно сказать, самый-самый счастливый, потому что здесь действительно есть куда пойти, есть что посмотреть, есть где отдохнуть. И, наверное, только ленивый не поднимался на Казачью гору и не любовался с высоты прекрасным живописным видом Северского Донца.
Крім того, відкриття таких центрів несе неабияку користь і для розвитку самих територіальних громад, про що мають розуміти в першу чергу органи місцевого самоврядування.
Больше говорить о том, что мы интересны. Больше говорить о том, что у нас есть что увидеть и посмотреть. И включаться, наверное, вот такие общие проекты, как сегодня. Больше сотрудничать, приглашать к себе в инфотуры представителей туристических агентств, экскурсоводов. То есть как можно больше о себе заявлять и говорить. И э, вот тогда, наверное, невозможно будет замалчивать какие-то такие вот моменты, которые у нас существуют. Это вот отсутствие дорог, отсутствие инфраструктуры, тогда эти вопросы просто придется решать.
Пропонуємо й вам відвідати туристсько-інформаційний пункт і ознайомитися з окрасами Зміївщини чи Харківщини, які до цього часу, можливо, були для вас невідомі.